Сільське населення після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було суцільно неписьменним. Одним із перших кроків радянської влади була ліквідація неписьменності. В боротьбу з неписьменністю серед жителів села вступили вчителі та активісти. В довгі зимові вечори в селянських хатинах при гасових лампах збиралися всі ті, хто не вмів ні читати, ні писати. Вони вчилися грамоти в лікнепах. За кілька років основна більшість населення села Бузинове вже вміла читати і писати. Велику роботу серед населення в той час проводили Васил'єв Яків, Кужельніков Андрій, Тульчинський Іван, Тульчинський Яків, Березовський Семен, Дерев'янко Яків, Дерев'янко Федір, Рибак Юхим, Синяговський Федір, Гниря Кузьма, Гниря Павло, Березовський М Л і Березовська Марія. Вони організовували колгоспи, драматичні та хорові гуртки. Дякую за увагу. Прошу підписатися.